Нова українська школа, хімія, сьомий клас. Робота з підручником. Метали та неметали. Прості речовини. Метали, наприклад, залізо, алюміній, цинк, магній, золото, свинець та інші, відрізняються від неметалів характерним металічним блиском, ковкістю. Вони добре проводять електричний струм і теплоту. Метали утворені металічними хімічними елементами. У металах атоми не утворюють молекул, тому формули металів записують, зазначаючи лише символ хімічного елемента, з атомів якого утворений метал. Метали – це речовини атомної будови. Золото. Розглядаємо. Хімічний символ запам'ятовуємо. Аурум. Золото – це м'який, пластичний метал жовтого кольору з характерним блиском. Золото є рідкісним, а тому дорогоцінним металом. Золото – це проста речовина. Формула золота записується символом хімічного елементу аурум. Алюміній. Проста речовина. Формула записується символом хімічного елементу, який ви зараз бачите на екрані. Запам'ятовуємо. Це сріблясто-білий ковкий метал, добре формується і розкатується у фольгу. Легкий метал має невелику густину, тому його використовують для виготовлення літаків. Залізо – проста речовина, формула якої записується символом хімічного елементу ферум. Запам'ятовуємо. Метал сірого кольору – залізо. Добре проводить електричний струм і теплоту, притягується магнітом. Це пластичний і добре піддається куванню. Ртуть – проста речовина, яка описується ось таким хімічним символом. Ця речовина сріблясто-білого кольору – це важкий метал. Єдиний метал, який за кімнатної температури є рідким. Мідь. Розглядаємо. Проста речовина. Метал. Формула записується хімічним символом купрум. Запам'ятовуємо.
Мідь – це метал червоного, мідно-червоного кольору. Добре проводить теплоту і електрику. Цинк. Розглядаємо. Проста речовина. Цинк має формулу, яка записується хімічним символом цинк. Ця проста речовина крихка, це сірий метал. Захищає залізо від корозії, ржавіння, тому часто використовують оцинковане залізо, тобто покрите тонким шаром цинку. Калій. Розглядаємо. Ця проста металева речовина має формулу, яка записується ось таким хімічним символом – калій. Калій дуже м'який метал, ріжеться ножем. Він такий активний, що вибухає в разі контакту з водою.
Бухнула.
Неметали утворені атомами неметалічних хімічних елементів. На відміну від металів, неметали не мають металічного блиску за винятком йоду та графіту. У твердому стані неметали зазвичай крихкі і руйнуються від удару, погано проводять електричний струм і теплоту. За кімнатної температури неметали можуть перебувати в різних агрегатних станах. Познайомимося з характеристикою деяких неметалів. Більшість неметалів є речовинами молекулярної будови, тобто складаються з молекул, як уже відомий вам кисень, О два його формула. Їхні формули записують із зазначенням складу молекул за допомогою хімічного символу О і індексу справа внизу, який вказує, що в молекулі простої речовини, неметалу, кисню, два атоми. Існують неметали атомної будови. Їхні формули записують, зазначаючи лише символ хімічного елемента, з атомів якого складається речовина. Наприклад, алмаз і графіт, які складаються з атомів карбону. Ось так записується хімічний символ цього елементу – карбону. Сірка – це крихка речовина жовтого кольору, складається з восьми атомних молекул. Розглядаємо ілюстрацію. Хлор. Формула цієї простої неметалевої речовини – хлор два. Вона показує, що в молекулі хлору міститься два атоми хімічного елементу хлору. Ця речовина жовто-зеленого кольору, і це отруйний газ.
Білий фосфор. Крихка отруйна речовина, займається навіть від теплоти людського тіла. Ось так виглядає будова білого фосфору. Формулу ви бачите на екрані. Чотири атома фосфору. Графіт добре вам відомий. Жирна на дотик крихка тугоплавка речовина з металічним блиском. Проводить електричний струм, проте набагато гірше за метали. Формула графіту С записується хімічним символом карбон. Йод. Молекула йоду йод два складається з двох атомів йоду. Це сіра крихка речовина з фіолетовим металічним блиском. У разі незначного нагрівання переходить у газоподібний стан, минаючи рідкий, тобто сублімує, утворюючи фіолетові випари. Бром. Молекула брому складається з двох атомів брому. Це темно-червона важка рідина, яка за кімнатної температури легко випаровується. Увага! Досліджуємо, моделюємо та проєктуємо. Використовуючи різнокольоровий пластилін, виготовте моделі молекул кисню, брому, сірки, азоту, хлору. Знайдіть в інтерес, в інтернет-джерелах три де модель молекули сірки. Чи схожа на неї ваша модель? Чим саме? Чи все ви врахували під час моделювання цієї молекули? Дайте відповіді на поставлені питання, попрацюйте у групі, допомагаючи один одному. Запам'ятаємо, чіткої межі між металами та неметалами не існує. Наприклад, йод і графіт не метали, але обидва мають металічний блиск, а графіт хоч і слабко, але проводить електричний струм. Для визначення належності речовини до групи металів чи неметалів слід брати до уваги всі її фізичні властивості в сукупності, а також її будову та хімічні властивості. Дякую за увагу! Чекаю вашої активності під час роботи у групі у відповідях на ось ці запитання. Досліджуємо, моделюємо, проєктуємо метали та неметали.